Під Мармуром Богородиці десятинної. Між Балканським півостровом і Малою Азією пролягає велика водна протока Босфор. Численні туристи і паломники, прямуючи через Босфор до Греції або Єрусалима, минають острів, на честь якого назване саме море. Це острів Мармара або Проконес. Тут добували будівельний матеріал, що постачався до багатьох країн світу мармуровим морем на південь і чорним на північ. На швидко обтесані мармурові блоки каменярі доставляли в країну замовника, де вже матеріал художньо обробляли. Свого часу це значно збагатило Візантійську імперію, та й сама її столиця, місто Константинополь. Майже вся була мармурова. Цей камінь мав велике значення для першої християнської імперії. З оповіді про етикет візантійського двору дізнаємося, що імператор Мануїл у день своєї коронації в 1391 році мав погодити з проконецькими каменярами вигляд власного саркофага та матеріал для нього. Та й взагалі. Мармур супроводжував ромеїв від хрещення до погребіння. Першим християнським кам'яним храмом Київської Русі була десятинна церква на честь Пресвятої Богородиці, щедро декорована мармуром. Адже великий київський князь Володимир, за якого зводилася святиня, виступав спадкоємцем візантійських традицій. За його ініціативи, церква Богородиці Десятинної стала родовою усипальницею київських князів. У 1011 році тут у мармуровому саркофазі було покладено останки дружини князя Володимира Святославича грецької царівни Анни. У 1044 сорок перепоховані брати князя Ярополк та Олег Святославичі. У 1078-му поховано сина Ярослава Мудрого Ізяслава, а у 1093-му – онука князя Ростислава, за свідченнями ступеневої книги. Усього в храмі було сім князівських захоронень. З хронік довідуємося, що в десятинну церкву князем Володимиром були перенесені і мощі його бабки, Великої княгині Ольги. Невідомо чи був її саркофаг мармуровим, але він мав особливу відзнаку. У другій половині 11 століття в Києві в Печерському монастирі подвизався чернець Іаков Мніх. Він залишив згадку про те, що саркофаг княгині був з маленьким віконцем, через яке видно було труну. Розповідали, що біля нього постійно відбувалися дива. При наближенні людини щирої, з глибокою вірою, тіло рівноапостольної княгині сяяло променями, і недужі отримували зцілення від різних хвороб. У Десятинній церкві знайшов упокоєння і сам її будівничий. 15 липня 1015 року Володимира Великого влажиша в раку мраморну і, опрятавши тіло його, з плачем. Традиція захоронення у храмах простежується з перших віків християнства, коли служби Божі відправлялися на могилах мучеників. Ці місця і ставали першими храмами. Це були потайні печери або катакомби, як у Римі. В християнських державах, де за традицією в церквах зберігалися частки мощі святих угодників Божих, храми часто ставали родовими усипальнями представників вищих суспільних верств. У Київській Русі в церквах ховали членів князівських родин та церковних ієрархів. Спершу саркофаги встановлювали посеред храму, у пізніші часи над раками з мощами зводили сіні або ж встановлювали саркофаги у так званих аркосоліях, погребальних нішах, вбудованих у південних, північних. Та західних стінах симетрично одна до одної. Над такими нішами як правило зображувалися ікони деісусного чину або святі покровителі князівського роду, представники якого спочивали тут. Також часто можна було побачити розписи на сюжет надгробного плачу. Іноді, стіну, за якою було поховання, прикрашав розпис, що нагадував дорогу червону тканину. Це свідчило про поважний соціальний статус померлих. Після монгольської навали князів та церковних ієрархів усе частіше стали ховати під спудом церков. У 1240 році Київ був зруйнований ордою хана Батия. Від десятинної церкви залишилися самі руїни, які на довгі роки сховали під собою велич спадкоємців візантійських традицій. А дорогоцінний проконецький мармур поступово розтягнувся на будівельні потреби киян. І тільки через чотири століття на місці колишнього правого південного приділу давньоруського храму звели церкву в ім'я святителя Миколая Десятинного. Тоді ж активна церковна і громадська діяльність митрополита Київського та Галицького Петра Могили була відмічена першою офіційною знахідкою саркофага під Десятинною. Знявши нашарування часу, вдалося частково відкрити її фундамент. В один з дні, када Пьотер Могила, митрополит Петр Могила виходив із храма. Он обнаружил провал земли с южной стороны храма, недалеко от этой церкви. Он приказал копать, и согласно сведениям Самуила Миславского, там были обнаружены гробы князя Владимира и его супруги, княгини Анны, о чем удостоверяли якобы таблицы, которые лежали на этих саркофагах. Мощи князя Владимира, голова князя Владимира, тогда была передана им в Киево-Печерскую лавру на сохранение. Правая рука в Софийский собор, а нижняя челюсть в Успенский собор Московского Кремля. После того, как в 1826 году Ефимов начал новые раскопки на территории Десятинной церкви, в том месте, где в свое время якобы Петр Могила обнаружил гробницы святого Владимира и его супруги, был найден шиферный гроб из плит красного шифера. Это камень, который добывался недалеко от Овруча. И в этой гробнице не хватало головы и правой руки. Из чего стало ясно, что это именно то захоронение, которое в свое время было открыто Петром Могилой. В 1828 и по 1842 год на месте Древней Десятинной церкви был построен новый собор по проекту Стасова. И вот тогда в подцерковье этого нового собора с южной стороны этот каменный гроб, который был открыт во время раскопок, был помещен, и над ним было возведено мраморное надгробие в честь святого Владимира для того, чтобы верующие могли поклоняться ему. Во время раскопок, широкомасштабных раскопок на территории Десятинной церкви, проводившихся археологом Каргером, С 1937 по фактически по 1948 год еще были исследования. Но в основном, конечно, довоенные 36 -й, 37, 1937, 38 -й, 39 -й годы. Здесь, в южной части, с западной стороны храма, была открыта яма, в которой было обнаружено около 200 фрагментов мраморных, и в том числе от мраморных саркофагов. От одного или от двух, в общем-то сказать, трудно, но, во всяком случае, их форма и резная декорация очень похожа на саркофаг Ярослава Мудрого, который находится в Софийском соборе. И из этого можно сделать вывод сарко... мрамор Параконовского происхождения. То есть это саркофаги, явно привезенные из Византии. И вот такое сходство с саркофагом Ярослава Мудрого дает нам основание предполагать, что это были гробницы, заказанные в Византии, специально для погребения киевских князей. Софія Київська, будівництво якої було завершене за князя Ярослава Мудрого, сина Володимира Великого, уже самою своєю назвою заявляла про безпосереднє правонаступництво храму Софії Царгородської, і не дивно, що князь зазвичаєм християнських монархів заздалегідь мав вибрати і оздобити мармуровий саркофаг, зіставлення його з мармуровими фрагментами, віднайденими у Десятинній, И стало главным чинником встановленні их аутентичности. Представление об этом дает нам вот полностью сохранившийся беломраморный саркофаг Ярослава Мудрого, который стоит во Владимирском пределе Софии Киевской. Впервые его открыли с научно-исследовательскими целями уже после организации здесь музея. Исследователи знали, что в Киеве и издревле существовала народная молва, что это и есть саркофаг Ярослава, в котором его похоронили после его смерти 20 февраля 1054 года. Ученые по-разному высказываются относительно и первоначального ее местонахождения в соборе, и относительно того, когда же она была изготовлена и как она попала на Русь. Ведь мрамор на Руси не добывался, и привозили его издалека, в основном с острова Проконес в Мраморном море. Конечно же, это тот же замечательный, знаменитый белый проконесский мрамор. Вот такие саркофаги можно встретить на территории Византии. Они были очень широко распространены. И датируются они самым разным временем, начиная с V века, с раннехристианского времени и кончая X веком. Ну, о чем рассказывает эта резьба саркофага? Она весьма богатая. Внизу на ящике процветший крест – это древо жизни символ воскресения и Царства Небесного. Ветви Кипариса это символы вечности, пальмовые ветви это символы славы. А здесь на крышке двускатной э, венок славы, в котором хризма, монограмма Иисуса Христа. Дело в том, что все такие саркофаги. Они имели традиционный характер резьбы, традиционный рисунок. Это... вот те узоры, которые я вам показывала на саркофаге. Это и, конечно, вот эти вот пальмовые ветви, ветви кипариса, это символы древа жизни. А вот на крышке можно увидеть очень интересные мотивы резьбы. Здесь рыбы с надписью «Иисус Христос», символы Христа верующих и Евхаристии. Опять-таки ветви винограда мы видим, это тоже символы крест и его окамляет ветви винограда, символы Христа и Евхаристии. Они характерны для саркофагов, которые несут в себе символику будущего воскресения мертвых. А что касается ориентации вообще в Киеве на саркофаг Ярослава, так это же был, ну, можно сказать, высокий образец это был идеал саркофага, который внес себе не только глубокую символику, не только заключал в себе именно погребальную символику. Это роскошь, это богатство, это слава. Це знатність, і поэтому на нього навіть ориентировались при производстве шиферних саркофагів. Пірофілітовий сланець, часто згадуваний як шифер, не був, так би мовити, недостойним князівських поховань. Його червоно-рожевий колір нагадував порфір матеріал, який грецькі майстри називали божим камінням. Порфір вважався каменем імператорів і фараонів. Народження майбутніх властителів як подія особливої ваги відбувалося в кімнаті, оздобленій його кристалами. А після смерті правителів їхні тіла покладали в порфірові саркофаги, як, наприклад, саркофаги святих Єлени та Костянтина. Тому й довга червона мантія римських і візантійських імператорів, символ монаршої влади, називалася порфірою. Тому конкуренція між проконейським мармуром і вітчизняним червоним пірофілітом, що нагадував благородний порфір, була виправдана. При простому порівнянні двох образців в этой руці у мене білий, біла різновідність мрамора, в цій руці у мене фрагмент пірофілітового сланца. О шифері, о самому названні шифер. Сейчас в науке и у нас мы пытаемся как бы, исправить то досадное недоразумение, которое связано с этим словом. Слово шифер это немецкое слово означает просто сланец. Насколько мне известно, и насколько я общался со своими коллегами, в основном древнерусскому человеку. Был известен все-таки белый разновидности мрамора. Тот, который принято назвать проконецским, это белый, с иногда с серыми прожилками мрамор. Хотя совершенно точно известно в Средиземноморье, а теперь даже у нас в Крыму вот, промышленные разработки начались. Есть действительно мрамор других цветов: бежевые, оранжевые, охристые окраски. Ну, есть, конечно, классические способы определить э, минерал, в том числе и вот по отцвету на его сломах, в том числе и по химическим реакциям. Но ну, это дело э, связано с тем, что человек был с этим связан, видел когда-то уже образцы или нет. Если мы попробуем сравнить его с пирофилитом, то внешне, конечно, это достаточно разные по фактуре минералы. Это достаточно другие. Поэтому, но если человек никогда не видел, если это средневековый путешественник, и он никогда не видел пирофилитового сланца, и с, встречается с ним впервые, то ну, возможно, конечно, что и некая путаница могла возникнуть, что человек видит, что это камень, и не представляя себе, что есть что-то, кроме мрамора, поддающееся такой обработке. Возможно, мог подумать о том, что и это мрамор. Хотя, в общем, сказать досконально и однозначно научно, наверное, на этот вопрос ответить невозможно. Потому что мы не знаем, как даже этот камень точно назывался в Древней Руси. Есть доски каменные, и все. У нас больше ничего не существует, никаких обозначений. Мраморные э, знают, ну, поскольку это общецивилизационное так сказать, наследие, и тут все было понятно. Может быть, просто по аналогии даже так. Вот. Не могут выразить, назвать этот минерал конкретно. Мы не знаем его русского названия. Этот минерал, этот перофилитовый сланец, э, можно сказать современным языком, эксклюзивно находится э, в Овручском районе Житомирской области. Сразу после покорения Ольги Ольгой э, Древлян Древлянского племенного княжения была образована специальная созданная э, оврусская волость. И эта Овруцкая волость э, впервые упомянутая уже в 977 году э, существовала вплоть, э, ну, в наших источниках, до 13 века. Там же производились в очень большом объеме металлические инструменты, которые были необходимы как для любого ремесла древнерусского, так и, прежде всего и для обтески камня. И масштабы этого производства были очень большими. Ну и, наконец, саркофаги в их разных исполнениях тоже делались из перофилитового сланца. Я думаю, что э, мы не можем, конечно, с точностью сказать, но э, вполне возможно, что это и послужило, по сути говоря, ну, если не заменой э, среднеземноморского мрамора э, в использовании его, то, во всяком случае, стало его очень такой э, э, эквивалентной и, э, ну... Навіть ще більш так чим білий мрамор э, заміни в нашій архітектурі і нашим ноу-хау ну, грубо говоря, древні З хроніки літописів достеменно відомо, що три із семи захоронень десятинної церкви були мармурові, а решта шиферні. І саме саркофаги. Ось уже впродовж багатьох віків. Залишаються у сприйнятті поколінь мовчазними свідками славетної історії наших пращурів, які утверджували Київську Русь як християнську державу. Тіла їхні поховані в мирі, а імена живуть у родах.